Майбутні чернігівські поліцейські проходять черговий етап відбору – фізичні іспити. Розпочали з дівчат. Їм треба здати нормативи з бігу – кілометр та 100 метрів, а також віджимання. Чоловіки натомість підтягуватимуться.
Можно. Ниже. Раз. Два.
Очень легко, нормативы школьные, я их сдаю без малейших усилий.
Екзамен триватиме до кінця тижня, адже показати спортивну підготовку мають понад 1500 кандидатів. Решта з майже 4000 претендентів, які подавали заяви до нової поліції, не пройшли тести з логіки та медкомісію. Але на цьому випробування для майбутніх охоронців порядку не закінчаться.
На пути нынешних кандидатов еще будет один этап тестирования и собеседования. После этого будет отобрано 200 лучших человек, которые ориентировочно с 15 числа следующего месяца будут направлены уже непосредственно на обучение как патрульные полицейские.
Навчання займе ще 3 місяці, тож нові патрульні поліцейські вийдуть на вулиці Чернігова уже на початку наступного року.